Вітаю, друзі! Щось намічається в Білорусі. Держдеп Сполучених Штатів Америки закликав своїх громадян невідкладно покинути територію Білорусі. Тим, хто вже знаходиться в країні, порадили уникати масових заходів, переглянути використання електронних приладів і обмежити активність в соцмережах. Також рекомендується зараніше продумати план дій на випадок надзвичайних подій і зареєструватись в системі СТЕП для екстреного зв'язку і евакуації. Можливі додаткові закриття пунктів пропуску на кордонах Білорусі з Литвою, Польщею, Латвією і Україною. Здається, хтось е, хоче підпалити Білорусь. Для чого? Е, я думаю, щоб зірвати е, мирний план Трампа, е, все залити бензином, е, підпалити за ці дні, які залишились до його інаугурації, е, втягнути його в Третю світову, поставити на порозі. Все це боротьба за владу в С Ш А в подальшому через два роки, а страждати всім нам від цього. Чи запалять Білорусь, не знаю. От до Києва прибув голова Ц Р У. Йому залишилось менше місяця обіймати посаду, а він прибув до Києва. Мабуть, привіз план антитрамп, як все залить бензином і підпалити. І не здивуюсь, якщо Білорусь в цьому списку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.